Володимир Горбик. Тільки факти. Лише за 2 роки на посаді голови Макарівської районної державної адміністрації направлено 7 мільйонів гривень на реконструкцію та капітальний ремонт доріг. Відремонтовано і сучасно оснащено реанімаційне, приймальне відділення та харчоблок центральної районної лікарні. Відкрито три бювети та збудована станція до очистки води. Запрацювало 5 амбулаторій сімейної медицини, відремонтовано 7 ФАПів. Зведено нові будинки культури в селах Небелиця, Наливайківка та Фасова. Капітально відремонтовано заклади культури в селах Полонщина, Ясногородка, Гавронщина. Освітлено 54 населені пункти району. На базі Макарівської загальноосвітньої школи номер 1 відкрито природничо-математичний ліцей, на базі загальноосвітньої школи номер 2 – гімназію. Реконструйовано центральний стадіон, збудовано нові стадіони в селах району та відремонтовано нові. Відкрито спортивний майданчик зі штучним покриттям. Капітально відремонтовано дитячу спортивну школу. Видано в друк 19 книг та збірок поетів та митців Макарівщини. Для збереження цілісності району проведено масштабне свято до 85-ї річниці утворення Макарівського району. Володимир Горбик. Моє життя для людей. Мої думки про людей та в ім'я людей. Голосуй за свого.